Як стверджує французьке прислів'я, не можна приготувати омлет, не розбивши яйця. Звичне вухо, ву, звичне вухо слово омлету з'явилось у кулінарних книгах у Франції уже на початку сімнадцятого століття. У цей час у Іспанії популярності набували тортиля і у перших рецептах яких домінували яйця, а не кукурудзяне борошно. Звідти та страва поширилась через Середземномор'я на північ, на північ Африки, а далі на Близький Схід, який зведено вважати батьківщиною омлетів.
Саме там яйця вперше збили із подрібленою зеленню та готували на розпеченій поверхні до загустіння. Після чого нарізали шматочки та їли, поки страва ще гаряча. Пройшовши шлях до Європи, страва пустила коріння у меню багатьох країн і сьогодні гордо іменується королем сніданків та носить французьке ім'я, відоме у всьому світі – омлет.
Ну а наші журналісти захопились історією виникнення омлету і вирішили придумати свій рецепт. Тож омлет по від ранку по-київськи дізнаєтесь за мить.
Сьогодні на сніданок я пропоную приготувати омлет в помідорах. Для цього нам потрібно два помідора, одне яйце, п'ятдесят грамів твердого натертого сиру, зелень за смаком, сіль та перець за смаком та зелень для прикрашання страви. Беремо помідор та зрізаємо шляпку. Достаємо чайною ложкою серединку. Має вийти ось такий горщик. Те ж саме робимо з іншим помідором. Ці шляпки, які ми зрізали, ми не викидаємо. Далі ми будемо прикривати ними наші горщики. Беремо яйце та розбиваємо його. Додаємо сир, зелень, перець та сіль. Все перемішуємо. Підготовлену суміш ми кладемо до наших помідорів. Накриваємо шляпкою. Приготувати цю страву можна двома способами. Запекти у духовці протягом двадцяти хвилин. Я буду готувати у мікрохвильовій пічці протягом трьох хвилин. Три хвилинки минуло, достаємо нашу страву. Перед подачею прикрашаємо зеленню. Ось і все, наша страва готова. Смачного вам ранку!